Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Удари по стратегічних аеродромах Росії у глибокому тилу технічно підтверджує провал десятирічних праць російського військово-промислового комплексу. Як відзначив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, після ударів по аеродромах російська ППО не просто принижена, а й стратегічно програла багаторічну боротьбу за лаври тої, яка не має аналогів у світі. Ешелонована ППО – це не тільки ЗРК малого, середнього і великого радіусу дії, але ще й низка інших супутніх технічних засобів, таких як РЛС, РЕБ і так далі. І той об'єкт, який подолав понад 700 кілометрів у повітряному просторі РФ, успішно ці засоби обійшов, обдурив, придушив. Щоб це не було дрон, БПЛА, ракета, цепелін, китайський літаючий ліхтарик, він зміг дію всіх цих засобів нівелювати. Тобто даний пристрій досить високотехнічного і високотехнологічного виконання, випереджаючи російські технології або дуже добре їх знає, натякнув експерт. За його словами, з дня повномасштабного вторгнення в Україну російських окупантів ЗСУ не просто знищили, пошкодили, а й затрофеїли величезну кількість російської техніки, у тому числі й багато зразків ЗРК РЕБ, РЛС. Українська технічна думка завжди була на крок попереду російської, так велося ще з часів СРСР. Єдине, чого не вистачало нашому ВПК, так це фінансування і технологій. Щоб вийти за рамки совкових напрацювань, навіть після 2014-го нам не надавалося технологій. А зараз ми маємо доступ не тільки до технологій, але й до унікальних зразків російської зброї, на створення і модернізацію якого РФ витратила десятки років і десятки сотні мільярдів доларів, розповів Коваленко. Експерт додав, що удар по аеродромах РФ – це ще один приклад того, що вторгненням в Україну Росія успішно демілітаризує саму себе, причому цілі роди військ. Нагадаємо, днями на російських аеродромах Енгельс, Дягілєво і ще одному в Курській області пролунали вибухи. У Міноборони РФ звинуватили Україну, там заявили, що для атак використовували БПЛА ще радянського виробництва. Тим часом в українській розвідці заявили, що за все, що сталося на цих аеродромах, несе відповідальність Росія. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.